Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. А щоб дізнатися, про що піде розмова, відгадайте загадку. Зимою спить, літом бринить, понад сади літає, солодку росу збирає. Так, бджола. Послухайте оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Як бджола стала золотою». Летіла бджола, побачила гарбузову квітку. Гарбузова квітка велика, велика. Залізла бджола в квітку та й набирає солодкого соку. Набрала, вже пора й летіти, та захотілося бджолі роздивитися квітку. Довго вона мандрувала між пелюстками. Насипалось жовтого пилку на її крильця. Стала бджола золота, золота. Летить бджола до вулика, а сторож її не пускає. Ти чужа, каже сторож. Он яка ти жовта. А глянь, скільки я меду несу, каже бджола. Тепер я впізнав тебе, зрадів сторож. Ти наша, ти золота.
Бджілка трудівниця, має гарні крильця, у садку літає, жу-жу-жу співає. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Бджілка трудівниця, зранку їй не спиться, у садку літає, квіточки гойдає. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед. Знай всі на світі отакий секрет, що дарує дітям бджілка справжній мед.
А зараз, дітки, надайте відповідь на запитання. З квітки якої рослини бджілка збирала пилок? Вірно, діти, з гарбузової квітки. Гарбуз – це овоч чи фрукт? Вірно, ну звичайно, гарбуз – це овоч. Якою стала бджілка після мандрівки? Чому сторож не впізнав бджілку? До побачення, дітки! До нових зустрічей!